Всім доброго ранку. Ми з українського Луганська. Сьогодні неділя. І тема для мене дуже актуальна, як і для нас всіх. Це кадрові зміни на Луганщині. Ми так їх чекаємо від Артема Лисогора. А я вже не кажу про рішучі кадрові зміни, про повний аудит кадрової роботи. Да. Не тільки бюджету. Я сподіваюся, що доручення вже дали по цільовому і нецільовому використанню сотні мільйонів, які сьогодні, бачите, обласна військова адміністрація витрачала. Помимо як на зарплати, ну і ви бачили, покупались машини служебні, списувалось паливо і багато-багато чого. На те, на що повинен обратити внимание і Артем Лисогор, новий очільник, і правоохоронці ДБР, НАБУ, СБУ. Да. Уголовна справа по гуманітарці, яку відкрили по Сєвєродонецькій воєнній адміністрації, багато чого іншого. Артем Лисогор, ви як з правоохоронних органів прийшли, там у вас досвід, я не маю сумніву. Тут ви трошечки, скоріш за все, ще не набрались того опиту. Чого я кажу про аудит? Кадровий аудит і фінансовий на заработную плату. Согласно закону о государственных администрациях, військово-цивільних адміністрацій, чітко прописано, где повинні осуществлять свою деятельность чиновники, яких понапризначали. А Гайдай понапризначав в вересні тільки 20 воєнних адміністрацій, всі там селищні, в основному це Колмогоровські, які там Краснореченські, Одуванковські, Нижнього Одува і багато-багато. Я не говорю вже про Сєвєродонецьку, я не говорю про Лисичанську, Кремінської, там цей, Рубежне, райони всі ці. Це я пропускаю. Ну только в Северодонецкой военной администрации, представьте, до 100 человек отримує зарплату. Ну, вы можете себе вот такое вот вообще представить? Оккупированный Северодонецк уже больше года, они спокойно получают зарплату. Четыре заместителя, там бабка 65-летняя, мент этот галимый, на котором клейма негде ставить, воровитое создание, Кузя, вы знаете, и Стрюк, Стрюк СБУшник, единственный, кто, скорее всего, отримує законну зарплату, потому що всі військові, які сьогодні працюють в воєнних адміністраціях, в том числе очільник Луганской области, да, они идут переводом и зарплату получают. Все остальные вне закона. Ну, кроме відділів освіти, коммунальных предприятий, и то не всех. Якщо комунальні предприятия, такі як здравоохранение, по-хитрому перевели повністю всю свою адміністрацію, зробили цим як вони кажуть, лікарні, то, наприклад, теплокомуненерго Сєвєродонецька отримує зарплату. З яких послуг, скажіть мені, будь ласка. А водоканал там вообще отдельна тема. Сєвєродонецький водоканал. Подивіться, будь ласка, дайте доручення, Артем Лисогор. Водоканал, який, согласно уставу своєму, тільки за послуги повинен з прибылей отримувати і на зарплату, і на розвиток предприятия. Там десятки миллионов закапуются сегодня, списуются паливо, служебные машины, якісь комп'ютери, якась техніка, которую не вивіз Гайдай на сотні мільйонів з Луганської області. Зараз вони кажуть, та ми закуповуємо. Так от, ви, як правоохоронець, знаєте 350, 365 статтю. Щоб не було так, що ви зловживаєте владою. І тут же ж не тисячі, тут десятки, сотні мільйонів, які просто використовуються за зловживанням, за перевищенням своїх повноважень владою. Тому я хочу попередити голову воєнної адміністрації. Дайте доручення департаменту юридичному. І саме головне, ви ж розумієте, для чого це робилось? Там дуже багато військових во всіх адміністраціях чоловіків призовного віку. І якщо б вони були в простої на дві треті, як передбачено цим законом, 6 тисяч отримували. Вони законом, кстати, предусмотрено і пойти, і работать, якщо ти в простої. Десь Верховна Рада ж прийняла цей закон. Якщо ми 2 тисячі, тут же бачите, голубая кров, чиновники 6 тисяч можуть отримати не більше, і ти ще десь ще працевлаштувати. Но саме основне, їх же можуть призвати, щоб вони пішли, захищали і звільняли Луганщину. А вони не хочуть. Вони, бачите, працюють в військовій адміністрації на зарплатах, такі як Рома Власенко і многие-многие там другие, Ханатови, Колі. Ви ж бачите, навіщо? Вони прикурюють хорошо з бюджету, медальки випускають за бюджетні кошти, роздають і кажуть, що вони, бачите, які волонтери. На 6 тисяч і волонтерки, ребята. Відкривайте хаби, як волонтери. Ми вже не ваша громада. Ми вже тимчасово прописані в других громадах. І не треба путати і вводити в оману. На сьогодні, да, по закону, бачите, і де факто наша громада з вами, на жаль, на окупованій території. Но ми звільнимо Луганщину обов'язково. І буде Луганщина без оцих от злочинців, які ми вспомнимо вам, скільки ви грошей отримували з бюджету, куди ви їх витрачали, і скільки ви із своїх грошей допомагали армії. І своїх. Покажіть декларацію. Кстати, Артем Лисогор, теж дайте завдання. Хай вони покажуть декларацію. Чого вони бояться? Скільки там Гайдаї, Стрюки, Власенки і своїх власних коштів допомогли Збройним силам України. Луганщина, моя рідна, це Україна. Сподіваємося на рішучі кадрові зміни.